Taras Zahorodniy, політичний експерт, на зв'язку з моєю студією. Тарасе, доброго вечора. Рада вас бачити і сподіваюсь чути. Чуєте мене? Все нормально?
Так, добрий вечір.
Сьогодні Верховна Рада влаштувала собі вихідний. Депутати отримали інформацію про те, що є висока вірогідність того, що Росія буде цілити в урядовий квартал. Так само Кабінет міністрів і всі служби, які працюють в цьому приміщенні, так само сьогодні не на роботі. З одного боку, це ніби й правильно, тому що ми розуміємо, що ризик досить великий, але з іншого боку, на вашу думку, а як же бути всім іншим українцям, які наближені до урядового кварталу, киянам, людям, які виходять на роботу і так далі? Чи були вони попереджені і чи треба було це робити?
Ну, давайте так. На урядовому кварталі є охоронна грамота, яка називається Китайське посольство. Якраз до Верховної Ради приблизно скільки там, 200 метрів, да?
Угу.
Тому я думаю, що росіяни не будуть ризикувати різними посольствами, а от китайським, я думаю, що ні. Знаєте, десь в Фейсбуці навіть читав, хтось про Чернігівської області писав, що росіяни не зайшли якісь там щось на якесь підприємство Корюківського району, де були, яке є належить китайцям. Тому я думаю, що якраз от Верховна Рада, вона, до речі, найближче до китайського посольства. От, щодо інших не знаю, а то, ну, і тих, хто навколо китайського посольства, я думаю, не слід переживати. І треба завжди дивитися на поведінку не тільки американського, але й китайського посольства, що там відбувається. Тому я думаю, що так. А так, ну, звичайно, що росіяни будуть активно блефувати, говорити, що ось, можливо, там, і, як вони думають, центр прийняття рішень. Хоча я не знаю, кого вони хочуть сильно в нашій країні, <clears throat> ну як, сильно, щоб хтось засумував і ще потрапить, особливо в Верховну Раду. Ось, ну це якщо так говорити іронічно, але ну в дійсності це не має ніякого сенсу, якщо вони будуть там бомбардувати урядовий квартал, якщо теоретично це буде, теоретично.
Угу.
Хоча я не виключаю, що вони все ж таки спробують, але ну те, що вони сьогодні погрожували, йшлося про Яворівський полігон, а це вже ближче до їхньої методики, методики блефу і методику шантажу Заходу, тому що Яворівський полігон знаходиться взагалі під кордоном з Польщею. І це може бути перевірка, як НАТО все ж таки буде реагувати, коли вже міжконтинентальні ракети будуть літати під їхніми кордонами. Це було б логічно.
От про НАТО обов'язково поговоримо. Я все-таки хочу завершити тему того, як влада комунікує з суспільством. Ну, ми пам'ятаємо, які були пояснення, чому Не попередили про повномасштабне вторгнення, тому що боялися паніки. Це перше. Друге, буквально 2 дні тому, коли посольства припиняли свою роботу, українське МЗС виходило з заявою і казало, що вони просто нагнітають ситуацію. Ось зараз Верховна Рада, боячись прильотів, просто перестає працювати, а українцям нічого не пояснюють, розумієте? Тобто це якась паралельна реальність?
Ні, ну тут логічно, якщо ви оголошуєте, що є небезпека, наприклад, в Печерському кварталі, якщо серйозно говорити, то треба було оголосити, ну, принаймні киянам, попередити, що, наприклад, у цей день або ці 2 дні, коли росіяни оголосили, що вони перекривають свій простір для навчань, краще утриматись від появи, наприклад, на Печерську, так?
Ну, серйозно. Угу. Угу.
А ті люди, які там живуть, ну, там або одразу ж перебувати в укриттях, або якщо є можливість там виїхати, наприклад, за місто, чи треба евакуювати людей. Ну, не знаю, тут вже слід вже більше вирішувати владі, як вони це повинні організувати. А те, що комунікація повинна бути, принаймні, ну, проявляти турботу хоча б про які до яких людей.
Угу.
Тут повністю погоджуюсь, що потрібна комунікація і потрібна робота. Ну, знаєте, те, що от в Радянському Союзі називалося гражданська оборона, там, да, коли тебе з дитинства вчили, як треба там ховатися під парту, якщо буде ядерний вибух, ну, або щось з цим пов'язане. Тобто організація суспільства теж повинна бути. І оця система такої цивільної оборони, вона повинна запроваджена бути, ну, принаймні в Ізраїлі така тема, наприклад, існує.
Ну, знаєте, і вишенка на торті, як то кажуть, щоб закрити цю тему. Я просто от коли дивлюся інформацію від інших телеканалів, як то кажуть, колег критикувати трішки некоректно, але тут просто неможливо змовчати, тому що у нас є скріншот от одного ефіру київського телеканалу. Зараз ми його будемо показувати. Кандидат хімічних наук пояснює, що якщо вдарять по центру, столиця перестане існувати, якщо Київ атакують орешником. Ракета потрапить на Хрещатик, знесе Лук'янівку, Поділ, Солом'янку, Деміївку, Печерськ. Вони будуть зруйновані до фундаменту, а шибки повибиває аж до Вишневого.
Ну, по-перше, я би порадив теж всім журналістам, якщо ви хочете брати, треба брати не хіміків, а фізиків, все ж таки. Я розумію, що зараз спростилася програма, але все ж таки ядерний вибух – це фізика, все ж таки, в
Можна навіть ліриків уже в цій ситуації, знаєте.
першу чергу фізика, да? І краще все ж таки людей, які в дійсності розбираються зброєю. Я сьогодні, наприклад, був присутній на одному YouTube-каналі, ну, зібралися, ну, військові, які знають, що таке ракета, вони бачили її вживу, хтось служив.
Ну, там конкретно пояснили характеристики, пояснили, що це таке, наприклад, прилітало. Ну, принаймні, була версія. І було теж пояснення, ну, як там фізика працює в даному випадку, якщо, ну, не дай Боже, в місто щось буде.
Угу.
І там, ну, звичайно, такого апокаліпсису не було. Такі матеріали, базуючись в тому числі на, наприклад, на прикладі той самої Хіросіми, наприклад. Да? Ну, зовсім по-іншому, абсолютно професійно була розмова, без паніки, без нічого, але, ну, я думаю, що підбір все ж таки експертів, принаймні з профільною освітою, повинен бути. Слава Богу, в нашій країні такі люди ще є, і вони постарші точно повинні бути, і точно не хіміки.
Так, ну і давайте поговоримо про блискавичну реакцію на те, що як ракета вибухнула в Дніпрі. І ось 26 листопада збереться Рада Україна НАТО, будуть реагувати на застосування Росією цієї експериментальної балістичної ракети. Якщо я вірно розумію, для того, щоб ну, не доводити ситуацію до прийняття конкретних рішень, загрозу від цієї ракети будуть занижувати наші партнери, говорити, що вона не така вже й страшна, вона без ядерної боєголовки, вона експериментальна, вона там не була заряджена такою кількістю вибухівки, як писали і так далі. Чи правильна ця стратегія?
Ну, давайте так. Я впевнений, що, ну, збір, те, що зібралося НАТО, це не є показником. Я впевнений, що все ж таки в Вашингтоні чи інших столицях, особливо ядерних держав, висновки свої зробили. Так? Я думаю, що це теж великий промах Путіна, те, що він так починає активно піднімати ескалацію, тому що мало того, що Північна Корея є, так?
Угу.
А тут ще додається, ви починаєте вже махати цими ракетами. Хоча, ну, з точки зору того, чи могла вона мати бути носієм ядерної зброї, ну, носієм ядерної зброї може бути і «Іскандер», і Х-101. Це, в принципі, всі ракети, які, ну, фактично з першого дня Україну обстрілюють, можуть бути потенційними носіями ядерної зброї. Тому, в принципі, так, з такої точки зору нічого нового в дійсності не відбулося, крім того, що це в дійсності міжконтинентальна ракета, яка, ну, летить достатньо на далекій відстані. Але ми повинні розуміти, що в чому проблема з ядерною зброєю для росіян. Якби вони були упевнені, що це вирішить якісь проблеми одночасно, без наслідків, я вас запевняю, вони б давно її застосували. Але, ну, наприклад, що таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя – це вона створювалася на досвіді ще Другої світової війни, коли формувалися мільйони армій, і тоді ти закидуєш ракетами, там вбиваєш там 20% особового складу, і тоді ти вже можеш перемагати в цій війні.
Щось подібне було, наприклад, випробовування в 54-му році на Тоцькому полігоні, коли Жуков ще керував цією історією, коли був вибух, і там через епіцентр вибуху проводили війська і дивилися, чи є можливість наступати от в такому форматі.
Угу.
Ось, але проблема в тому, що зараз таких армій немає, немає такої концентрації, і точно в Україні такого не існує. І це точно не зламає опір українців, це зараз зрозуміло росіянам. І наслідки. От що тут головне наслідки. Жодна ядерна країна не хоче перетворення ядерну зброю конвенційну. Категорично проти всі країни, за зрозумілих причин Заходу. І Китай в тому числі. Китай, знову-таки, не по доброті душевній, що він так переживає за Україну та українців. Він переслідує абсолютно власні інтереси, тому що він знає, що його арсенал незрівнянний, наприклад, з американським арсеналом, там в рази просто різниця. Це перше. І Китай розуміє ризик того, що такі чудові країни, як Японія та Південна Корея, раптом можуть знайти у себе ядерну зброю. Тому що технологічно вони давно для цього готові. У них є і плутоній, у них є і носії, ну і технологічна база. Вони давно лобіюють, до речі, це питання у Сполучених Штатах Америки. І це просто страшний сон для Китаю буде, якщо просто поряд з ними з'являться дві ядерні країни. Особливо це стосується Японії, у яких, ну, м'яко кажучи, стосунки не склалися ще з ХХ століття. Тому, звичайно, що є великі перестороги. І далі, навіть така, знаєте, не дуже вдала, я вважаю, зовнішня політика попередньої адміністрації, за цією адміністрацією, навіть все ж таки попереджала росіян, що відповідь буде конвенційна на території України. Можете підняти десь 2 роки тому Бена Ходжеса якось запитували, це колишній керівник НАТО, він тоді пояснив сценарій.
Угу.
Конвенційна зброя буде використовуватись. В першу чергу за 2 години буде знищений Чорноморський флот. Ну, тоді він ще існував, СБУшники своїми цими дронами ще не добили їх, українці впорались вже без цього. Так? І протягом 6 годин приблизно буде знищені всі російські цілі на території України. Це потім повторив колишній голова ЦРУ Пісторіус, по-моєму, щось таке схоже у нього прізвище було, як у німецького міністра. Ну, щось таке було, він теж приблизно такий сценарій. А з прибуттям нової адміністрації цей сценарій стає ще більш ризикований для росіян.
Угу.
Тому що вони розуміють і вони підозрюють, що нова адміністрація взагалі панькати з ними не буде. Я підозрюю, що, ну, це от Лавров нещодавно заявляв, десь 5 днів тому, виступав, сказав, що позиція нової адміністрації буде значно жорсткіша, ніж попередньої. І, ну, там знову там згадав, що там вони не хочуть брати до уваги там права російськомовних, церкви і так далі. З цього я роблю висновок, що все ж таки розмова Трампа та Путіна була.
І Путін почув не те, що хотів почути, і розмова для нього була не дуже, не дуже приємною. І тому вони от намагаються вже піднімати шантаж на новий рівень. От в вчорашньому виступі Путіна цікава була згадка про договір про ракети малої та середньої дальності. Цей же договір сконав якраз в 2018 році, коли Трамп був президентом. А тут вони знову що хочуть зробити, хитрувати росіяни. Вони хочуть вийти з американцями, ну давайте будемо там договір новий укладати, щоб якісь контакти налагодити, так? Але підлість, яку вони хочуть туди затягнути, вони хочуть Україну туди вписати в той договір, щоб Україна не мала можливості розробляти власні ракети там дальністю там 2-3 тисячі кілометрів, і прив'язати Україну під цей договір, щоб якщо Україна буде порушувати цей договір, то вона буде порушувати зобов'язання перед Сполученими Штатами.
Перепрошую, яким чином незалежну суверенну державу Україну можна підписати під цей договір?
А дивіться, цей договір був укладений в 88-му році, коли ще був Радянський Союз. І Україна його дотримувалась, коли навіть розпався Радянський Союз. Нам було заборонено експортувати ракети дальністю 300 кілометрів, а для власного використання ми мали право робити ракети тільки дальністю тільки 500 кілометрів.
Угу.
І вони отут хитрувато хочуть, тут не слід недооцінювати росіян, вони тут хитрувато хочуть завернути у цю тему, що а давайте ми тут безпекою будемо займатися, там, да, ну і так далі, і так далі. І от знову давайте перепідписувати цей договір, який закінчився його дія, прив'язати знову таки до України.
Ну, слухайте, так можна до абсурду довести ситуацію, реанімувати договори, які підписувалися після Другої світової війни, і повернутися, самі знаєте, до якої карти Європи.
Так, а
Ну, це просто...
Путін зараз повторює Карибську кризу, ну тільки враховуючи можливості.
Угу.
Путін хоче і фактично підписати другу Ялту. Слава Богу, що він такий божевільний, чесно кажучи, тому що він на те, що на Валдаї він повторив, це ж повторення всієї цієї історії. Він хоче фактично підписати другу Ялту, мати вплив на Центральну Європу і країни Варшавського договору. Він же про це відкрито говорить.
Угу.
І слава Богу, що цей ступень шизофренії зростає. І я, знаєте, я собі уявляю...
І знову побудувати Берлінську стіну, так, в Німеччині.
Да.
Тут приблизно такий зворотній хід історії.
Я собі уявляю Трамп, да.
Дивимося в минуле. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що адміністрація Трампа не буде панькатися з Путіним.
Так, я собі уявляю.
Логіка в цьому є, тому що, ну, в принципі, Трамп не не дружить з Китаєм, Іран теж є не дуже дружня країна до Сполучених Штатів Америки. А чому б тоді Трампу дружити з росіянами, от, коли ми маємо таку карту світу зараз?
А хто сказав, що він буде дружити з росіянами? Дивіться, все, що зараз відбувається, все, що зараз робить адміністрація Байдена, я вас запевняю, вже узгоджується з Трампом.
Тобто не буде.
Це їхня спільна позиція. І надання Україні бити по території Російської Федерації.
Угу.
І дивіться, міни раптом з'явилися, чого раніше не було. Удари все ж таки були. І буквально вчора був досить потужний фінансовий удар санкцій проти Газпромбанку. А це вже зовсім нафта. Тому що у Трампа в чому протиріччя велике з росіянами? А у них є нафта, і у Трампа є нафта, так, і газ, який він хоче активно експортувати. І тут у них велике протиріччя, як і, до речі, з Іраном. І це означає, що Трамп точно буде робити три речі, я можу вже зараз сказати. Він буде активно експортувати нафту та газ за кордон, так, і це означає, що місця для російської нафти та іранської, ну, навряд чи буде недостатньо на цьому ринку. А якщо він те, що він пообіцяв, що зіб'є нафту по 40, ну це клінічна смерть російської економіки, причому надовго, тому що він це все 4 роки буде робити.
Угу.
Це ніяк не пов'язано з Україною, це пов'язано з інтересами Трампа, його економічною політикою. Він так інфляцією хоче боротися. Другий, по Китаю точно будуть запроваджуватись мита, буде економічна війна, буде просідання юаня відносно інших валют. Це означає автоматичне просідання рубля відносно юаня. Це просідання всіх валют, які мають у собі в якості резервів юаню. Тобто Трамп ще буде бити по БРИКСу економічними методами. Ну, по Ірану там взагалі буде без будь-яких сантиментів, тому що для республіканської партії питання Ізраїлю – це не просто питання, ну, там, політичної якоїсь там вигоди з тим, що це пов'язано. Це ще питання релігійності, тому що вони всі протестанти, для них питання Ізраїлю це має такий більш такий глибинний інтерес і глибинну повагу до Ізраїлю. Тому що Трамп, нагадаю, він же призначив, визнав в якості столиці Єрусалим, чого жодна адміністрація не робила. А оскільки Іран погрожує Ізраїлю і теж порогова є країна щодо ядерної зброї, то я думаю, що або, знаєте, дадуть можливість Ізраїлю робити все, що стримував їх робити Байден, або будуть самі вже здійснювати якусь операцію. Тобто вся ця трійця, яка фактично воює проти України, буде під, оце точно можна сказати, що буде під тиском американським, і це знову-таки не пов'язано з Україною, це пов'язано з інтересами США, це дуже добре.
Ну, тобто, як наслідок, вони будуть бомбардувати економіку Росії фактично. То, що вони вже роблять, то, що Газпромбанк вдарили, я впевнений, що це знову таки, це вже позиція Трампа. І Байден з Трампом вже працюють вже, ну, фактично як єдина команда. Ну, то, те, що, ну, і байденівська адміністрація робить те, що вже хоче, те хоче Трамп.
Як зміниться ситуація в Європі з приходом Трампа? Що він змушуватиме робити європейські країни?
О.
У зв'язку з цим, чи стануть вони більш самостійні, сильніші, чи навпаки? От і чи дійсно Європа готується зараз до можливої війни з Росією?
Так Європа вже все зрозуміла. Вони вже вон буквально минулого тижня різко сказали, що готові купувати російський, не російський, а американський газ. Тобто ця світла думка до них чомусь не доходила всю війну, і раптом, як тільки прийшов Трамп, до них дійшло, що, виявляється, це можна робити, тому що вони розуміють, що він теж стосовно мит, там питання і торгівельних війни може бути щодо Європи. Тут не слід теж забувати. Да, і далі вони навіть оголосили, що вони готові приєднуватись до торгівельної війни проти Китаю. Тобто Китай фактично опиниться, ну, принаймні те, що вони сказали, опиниться під подвійним ударом з двох ринків збуту. Я впевнений, що Трамп буде вимагати від Європи вже не 2% ВВП, а 3% ВВП для фінансування оборони. Він буде перекидати на Європу фінансування України. Я думаю, що і от Трамп, що, скоріш за все, може зробити, висока ймовірність, він припинить фінансувати дефіцит бюджету України, перекине все на Європу. І позиція його буде наступна. Це ваша війна, так, тобто на вашому континенті, фінансуйте безпеку. Це, до речі, не його примха, це ще домовленості ще з 2006 року, коли всі країни НАТО обіцяли 2% ВВП віддавати на оборону, і чого вони з успіхом не робили. Зараз тільки Польща і країни Скандинавії фактично витрачають на оборону, ну і країни Балтії, тому що, ну, з зрозумілих причин. А все інше достатньо розслаблено себе почувають. Навіть Канада не платить 2% ВВП. Я десь бачив останні розрахунки, 1,2% вони досі витрачають. Начебто це їх не стосується. Тому, звичайно, що він буде закручувати тут гайки, перекидувати витрати, і там буде така схема. Ви фінансуєте українську армію, так? Ви фінансуєте, більше будете, так? І в тому числі, а ми будемо забезпечувати зброю. Тобто два в одному. Він буде продавати американську зброю на європейські гроші, в тому числі. Так що таким приблизно така архітектура, принаймні, проглядається на найближчий час, але все рівно тут головне, я вам скажу, це Путін. Тому що якщо Трамп пару разів послухає ці історичні лекції про Рюриковича, печенєгів і все інше, з Натяком, що це дає йому моральне право, все, що відбувалося тисячу років тому, дає йому моральне право чомусь претендувати на вплив в Центральній Європі, розмова буде достатньо короткою і закінчиться, скоріш за все, поверненням до плана Помпео. Це те, що він писав, 500 мільярдів ленд-лізу, дати можливість Україні робити все, що вона повинна робити. А там можуть бути дуже, дуже, дуже погані сценарії для росіян.
Угу. Значить, ці 2 місяці до того, як Трамп в повну силу вступить на посаду, Путін буде підвищувати ставки. Чого нам ще чекати?
Ой, буде ще дуже, дуже багато. Ми дізнаємось, ну дивіться, кожного дня якась, знаєте, публікація на Заході, які, знаєте, західні ЗМІ вже навіть деякі, знаєте, не ховаються. Я сміявся, коли от в Reuters буквально вчора з'явилася нова стаття про те, що все, все, все пропало, Путін виграє, він готовий торгуватися за формат нових територій, як він говорить там, да?
Угу.
Ну, тобто, ці люди серйозно, тобто, щоб ви розуміли ступінь шизофренії Путіна, що він хоче робити. Він хоче, щоб, він не хоче лінії розмежування, як цього, ну, на початку вимагає Трамп. Він хоче, щоб країни Заходу приїхали, так, провели безпекову конференцію, як він говорить, і зафіксували письмово анексію там 4 областей Криму. Тобто він хоче нову Ялту, а по суті він просуває Мюнхен 38-го року. Він це повторював, він це публічно сказав перед першим самітом миру, так, який був, і зараз на Валдаї повторив. І оця торгівля, коли вони думають, що американці теоретично навіть будуть обговорити питання фіксації, що самі, порушуючи Хельсінські домовленості від 75-го року про непорушність кордонів Європи, які американці підписували, які Радянський Союз підписував, а потім перепідписував Росія та Україна та все інше. Тобто вони серйозно думають, що це можливо, це не подоланні ну, вимоги, які, ну, на які, ну, жодний західний політик не піде. І ми будемо бачити, що знову-таки, що Україна вже втратила 20% території, що все забудьте, що все, що знову з'явиться якась вундервафля, там, да, яка вже літає не знаю куди і куди, і так далі, і так далі. Буде величезний тиск на Україну, але я думаю, що все ж таки Путін величезну помилку зробив, коли залучив Північну Корею в цю війну, тому що це явна ескалація, це вже відкрита Третя світова війна, тому що створює напруження не тільки на Україно-російському кордоні, а й створює напруження, наприклад, на Корейському півострові, тобто в азійському регіоні. І це явна ескалація, і був змушений навіть байденівська адміністрація на це реагувати, в тому числі під тиском Трампа, я впевнений. І далі, поки це не буде вирішено, це питання, а Путін знову-таки не буде відступати, воно і далі буде нарощуватись. Ну, судячи з тенденції, все ж таки допомога Україні буде нарощуватись, але ми все ж таки повинні робити свої ракети, щоб не так залежати від американців чи від інших людей.
Угу.
До того ж, Капустіна Яра повинна діставати і так далі. Тому тут ми повинні, звичайно, сподіватися на допомогу, але і самим не забувати про свою оборонку. Тільки власна ВПК, власна ракети дають нам можливість себе спокійно почувати, забезпечувати безпеку. Я там бачу, що десь залучають Північну Європу. Північна Європа включила фінансування українського ВПК, це дуже добре. Ну, по схемі, як українські бронетехніці давали там 40 мільйонів, і вони зробили там 40 машин, по-моєму, чи 40, 18 Богдан вони зробили. Україні потрібно багато працювати, ще забезпечити секретність підприємств ВПК, їх досі можна знайти в нашій державі, забезпечити фінансування ризиків військових, прилетіли ракети, компенсували. Нам потрібно дозволити експорт продукції ВПК за кордон для того, щоб могли наші підприємства підтримувати виробничий цикл, сплачувати податки, в тому числі в Україні. Тому що зараз, коли підприємства стоять без замовлення, у нас немає жодних замовлень. І проблема в тому, що багато підприємств тікають за кордон, бо у них немає ніяких обмежень там. Ми втрачаємо людей, навчених, навички і так далі. Чи можна забезпечити так, щоб підприємства, які працюють за кордон, і забезпечували в тому числі українське військо? Можна. Тобто у тебе є, хочеш експортувати за кордон за будь-яку ціну, наприклад, з націнкою 400%, у тебе обязаловка забезпечити те, що тобі ставить держава там, да? Наприклад, за ціною, за українськими цінами.
Угу.
Тобто собівартість плюс 30%. Або віддати їм ОВДП, наприклад. В чому проблема? Держава випускає ОВДП і дає, наприклад, підприємствам. А за кордон ти живі гроші отримуєш. І у нас же ж проблема в чому, знаєте, розумієте, що у нас же немає передоплати. Підприємства, ну принаймні вони авансові платежі могли б за кордону отримувати, щоб закупівлювати верстати, комплектуючі, підтримувати виробничий цикл. Промисловість вже так працює. Чим більше серійне виробництво, тим дешевше стає виробництво. Ну і дослідження повинні робитися. Тобто багато чого ми самі повинні робити, щоб не залежати від різних, знаєте, примх.
У нас 30 секунд є.
Дадуть, дадуть.
Пишуть, що посла Маркарову будуть міняти на Жовкву.
Це абсолютно правильно. Маркарову точно треба було міняти.
Будуть. Угу.
Це беззаперечно, тому що вона була пов'язана, ну все ж зовсім пов'язана з демократичною партією.
І там був конфлікт. Навіть з діаспорою українською там великий конфлікт був, а вони там трампісти виявляються, і там були, я знаю.
Угу. Тобто велика вірогідність, що ця кадрова ротація відбудеться. Дякую. Спасибі, Тарасе, що приєдналися до інформаційного марафону.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політичний експерт в цій частині нашої програми.